Вітаю, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Це час притч, християнська мудрість простими словами. Сьогодні хочу переповісти одну притчу з Луга Духовного блаженного Івана Мосха. Ця історія сталася давно, в золотий час розквіту нашої церкви, в епоху Вселенських соборів, в епоху великих святителів, в епоху справжніх аскетичних монахів і подвижників, в епоху чудес, які дуже часто Господь являв через своїх служителів. Одного разу, це було ще до розділення нашої церкви, але тим не менше тоді, коли в свідомість західних християн уже ввійшла єресь Філіокве. І часто бувало так, що східні християни, православні, вони зіткнулися з цією проблемою, служачи на Близькому Сході, куди на святих місцях, куди з'їжджалися служити з різних частин християнського світу, вони тоді ще служили разом, і коли читали символ віри, то от вони несподівано чули, що от слухайте, там єресь звучить від Отця і Сина, не можна так. І чули так само, що в західному світі уже ця єресь стала достатньо поширеною. І отже, одного разу трапилося так, що ем, православний, ну, за віросповіданням, тобто той, хто правильно ісповідував, прав, правдивий символ віри, е, диякон почув від свого улюбленого священника, якому, з яким він разом служив, це сталося вже в Візантії, що той е, проголошує е, єретичний символ віри, проголошує з філіокве. Але цей диякон не раз був свідком того, як на службі цьому священнику допомагали ангели. Це бачили не всі, це бачило тільки декілька людей, в тому числі цей диякон, от йому було це відкрито, що дійсно ангели сходили під час літургії і співслужили цьому священнику. І диякон дуже дивувався, як же це так, як ангели можуть співслужити священнику, який проголошує єретичний символ віри. І він взагалі засумнівався, чи дійсне таїнство, яке приносить цей священник і так далі. І він у нього так обережно запитав, каже: отче, ну ти ж от єретичний символ віри проголошуєш. Як тобі можуть ангели співслужити? А той йому каже, ну каже, я не знаю, каже, я сам не розумію, як це відбувається, а ти візьми у них запитай.
Ну і на наступній літургії цей диякон набрався сміливості і ангелу поставив це питання. Каже, він же проголошує єретичний символ віри. Чому так відбувається, що ви йому співслужите? На що ангел йому відповів, що він проголошує єретичний символ віри, тому що він помиляється, свідомо він помиляється. Але він має добру волю пізнати правду, і він має добру волю служити істинному Богу. І саме тому ми йому і допомагаємо. А свого, в свій час він пізнає, якою є істина. Мораль така. Наш Бог, в якого ми віримо і з яким ми спілкуємося в молитві і через таїнства, це не є Бог Талмуду чи Тори, прихильність якого досягається тільки чітким і безумовним виконанням шістсот тринадцяти заповідей. Наш Бог – це Бог живий. Наш Бог – це той Бог, який перш за все дивиться на кожну особу і на кожне серце людини. І ставлення якого до людини визначається великою мірою тим, як людина відповідає на це ставлення. Тому так важливо, той, хто з нас, навіть інколи людина може через своє нерозуміння сумніватися в певних частинах церковного вчення, сумніватися в певних догматах, ставити навіть дещо під сумнів, так як, припустимо, робили деякі релігійні філософи. І тим не менше вона може тягнутися своїм серцем і всією сутністю своєю до істинного Бога, якого вона, можливо, не знає до кінця. І розуміє, що вповні його пізнати неможливо, тільки частково. І вона волає, просить: Боже, відкрийся мені, допоможи мені пізнати тебе і допоможи мені пізнати, якою є істина в сотвореному тобою світі. І коли людина має цю добру волю, то навіть якщо вона тимчасово помиляється, чи перебуває в якійсь прелісті, чи неправильно щось розуміє, Господь з часом управить так, щоб ця людина дійшла до правди. Ми просто повинні дати цій людині час, тому що, можливо, Господь не зразу відкриє, не миттєво цій людині, а зачекає, щоб вона дійшла якось інакше, там, можливо, не прямим шляхом, а якимось отаким от, для того, щоб е, у цієї людини з'явився досвід, щоб вона збагатилася якимись знаннями, щоб вона могла потім іншим передати, іншим навчити, незбагненні його шляхи. Але не треба поспішати осуджувати, навіть якщо хтось робить якусь помилку. От. Тому що основне – це мати е, добру волю, і основне – це тягтися до Бога істинного, якого ми завжди можемо знайти отут і отут так само. Амінь.